Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено огляду лялечки Паола Рейна Крісті, артикул тринадцять двісті п'ятнадцять. Ця лялечка приїхала до мене з магазину Міккі Маус, це інтернет-магазин, і посилання на нього я залишу під відео. Заходьте, дивіться, можливо, щось собі придбаєте. До речі, в цьому магазині зараз є знижки на деяких лялечок, тому, можливо, саме час туди завітати і себе порадувати якоюсь лялечкою. Ну що ж, будемо розглядати. Ця лялечка піжамна, продається вона в пакетику. Піжамка така на дотик, як бавовняна, гарна, в зірочках. Так, застібається ззаді на ліпучку. Так, дівчинка з мідним волоссям, воно досить довге, таке, дивіться, ось так. Колір, колір неймовірний. Я люблю <laughs> з таким кольором волосся дівчат. Так, волосся. Волосся багато. Отак, беру в руку, його багато. Густе. Прошивка. Так, голова пофарбована в колір волосся. І волосся тут багато. Прошивка гарна. Гарна, дівчата. Очі. Очі зелені-зелені, такі красиві. Вії коричневі, на обличчі ластовиння таке некрупне, таке дуже прикрашає цю дівчину. Обличчя таке миловидне від цього стає. Так, що вам іще сказати? Губи рожеві, як наче блиск для губ. Такі, бачите, блищать губки. Ну, очі, очі, ну, неймовірні. Мені дуже подобається цей колір. От, і волосся. Ну, дуже гарно пасує волосся до цього кольору очей. От. Що вам іще сказати, дівчата? Так, тут на потилиці все написано, що це Паола Рейна. Так. Ця лялечка, звісно, не нова, не, не цього року, але, можливо, хтось із вас тільки приєднався до ем, поцінувачів цих ляльок Паола Рейна. І тому, можливо, у вас ще немає цієї ляльки. Я от вам її покажу, розкажу, що воно і як, і ви скоріше собі її придбаєте. Можливо, ви вагаєтеся, тут, ну, я вам розповіла, <laughs> що волосся багато, що воно густе, що гарна прошивка, і її можна придбати в магазині Міккі Маус.
От. Ну, все, дівчатка, наче все вам показала, все ми з вами пороздивлялися. Пишіть, яку лялечку ви б хотіли побачити в наступному огляді, в наступному відео. І пишіть, звісно, чи є у вас така лялька, чи думаєте ви її собі придбати. От. Ну, все, дівчата, посилання на магазин під відео, заходьте і купуйте. Все, до наступних зустрічей, на все добре!